Друзі, всім привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Путін ще не помер, корупція не подолана, Росія існує. Тому нам з вами є над чим працювати щодня. Підпишіться, будь ласка, на канал Яніна Соколова, бо ми починаємо. Російська Федерація, маючи значні провали на фронті, намагається всебічно зробити просто потворним життя нашої країни, придумуючи фейки і нові теракти. Там настільки підгорає, що вони вже не приховують свої терористичні наміри у війні із українцями. І як там Захід намагається закрити очі, кілька тижнів не бачити міни на Запорізькій АЕС, очі таки доводиться відкривати і визнавати, що буферна зона замінована. Тепер ось днями з'явилася нова інформація, що Росія готує нам морську блокаду. Британська розвідка повідомила. Існує цілком реальна можливість того, що російський корабель Сергій Котов, який був розміщений у південній частині Чорного моря і патрулював морський шлях між Босфором і Одесою, стане частиною тактичної групи для перехоплення торговельних суден, які направлятимуться до України. А спричинити і породити це зло могла, як це не дивно, зернова угода. Принаймні про це зазначається у звіті британської розвідки. Далі цитата. Зернова угода пом'якшила участь Чорного моря у війні Росії проти України. Проте тепер існує потенціал для зростання інтенсивності та масштабів бойових дій в регіоні. Що це означає, друзі? Іншими словами, зернова угода, по суті, була компромісом із терористами. Вона легалізувала Росію, країну-терористку, як сторону міжнародних домовленостей. Тим самим надала Російській Федерації юридичного статусу. Більше того, ця угода зміцнила право Росії на терор. Так, ви пам'ятаєте цю історію, що це не ми домовлялися з Росією, а Росія домовлялася із Туреччиною, втім легалізація її абсолютно свідома. Отже, ця угода полегшила Росії контроль над торгівлею в Чорноморському регіоні. І, як то кажуть, пусти цапа в город, а в нашому випадку, самі знаєте кого, то годі чекати, що він дотримається своїх домовленостей. Так сталося і з росіянами. І ось вам пруф того, що Росія готувалася вийти із зернової угоди. Українська воєнна розвідка отримала російський закритий документ під назвою «Доклад о работе российской части Боже, мені вже складно російською, Координационного центра в ході реалізації ініціативи». Цей документ свідчить про підготовку Росії до зриву зернової угоди, наголошують у Головному управлінні розвідки Міністерства оборони. Адже він здебільшого присвячений технологіям, які застосовувалися для перешкоджання реалізації роботи зернового коридору і в підсумку призвели до остаточного розриву угоди. Згідно цієї доповіді, так званий спільний координаційний центр бачив своїм головним завданням максимальне зменшення об'єму зерна, яке вивозилося в межах зернової угоди.
Круто. Ну, вони там вигадали якісь ретельні інспектування кораблів, обмеження судна в русі, що гальмувало процес експорту українського зерна. Словом, робили все у кращих традиціях Кремля. Тероризували світ. І поки Україна просила Захід про допомогу, аби перевести зерно, Росія вільно торгувала собі <laughs> з тим самим Заходом по повній і отримувала мільярдні прибутки, які пускала на чергові ракети, танки і зброю, яка вбивала і вбиває українців. Я зараз в жодному разі не хочу сіяти зраду. Наші західні союзники легалізували просто, фактично легалізували агресора Росію, бо не хотіли допустити голоду в африканських країнах. Це було зроблено з гуманітарних міркувань безпеки, але вони не врахували головного. Вони домовлялися з терористом, а домовлятися з терористом марно, адже це призведе до ще більшого шантажу, що фактично зараз і відбувається. Росія погрожує повною морською блокадою. І тут важливо розуміти і нам, і донести головний меседж до Заходу: Україні потрібно розблокувати порти. Йдеться не тільки про зерно, але й про весь експорт. Щоб перемогти сильного ворога, треба сильна економіка. І лише на експорті зерна ми її просто не збудуємо. Нам потрібно якомога більше засобів протиповітряної оборони, які б прикривали порти. На цьому варто і акцентувати. Нам потрібні морські катери, дрони. Ну, воювати ми вміємо. Яйця в нас є, це ми вже довели. Залишилося тільки мати залізний захист, залізну броню, щит і меч. Рішення Міноборони від 21 липня цього року. Воно є тому підтвердженням. А саме розглядати всі судна, що прямують в акваторії Чорного моря в напрямку портів Російської Федерації, як ті, що перевозять вантаж воєнного призначення. Словом, будемо пускати їх за кораблем «Москва» і не забудемо послати руський воєнний корабль туди, де він має дислокуватися. Рада, що президент після ставки Верховного головнокомандувача сказав десь те саме, ну тільки офіційною мовою. Тут я його підтримую.
Дуже важливо, що наші сили оборони та безпеки, вся наша держава працює єдиною командою заради оборони. Звичайно, детально розбираємо на ставці усі питання щодо захисту від російського ракетного і дронового терору, захист наших людей, наших міст, наших портів, Чорноморського зернового коридору. Готуємо міцні відповіді російським терористам на їхні напади.
Я знаю, що ви багато нам писали про цю зернову угоду, спробувала вам детально пояснити, в чому каверза. Підпишіться, будь ласка, на наш канал. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. І напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте, чи варто йти на такі тристоронні домовленості? Чи варто маневрувати?
Цікаво було почути вашу думку. І напишіть слова підтримки родичам загиблих, поранених і тих, хто нині перебуває в полоні, з Оленівки. Впевнена, що вони це прочитають. Треба підтримувати наших і триматися купи. До зустрічі завтра, друзі.
Боятися – це нормально, відчувати страх – це нормально. Я вважаю, що нам всім потрібна швидка психологічна допомога, і я вважаю, що ментальне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Всі ці почуття, які зараз в нас вирують, це нормально, тому що ми живемо в стані війни. Відчувати гнів – це нормально. Не розуміти, що відбувається всередині тебе, це також нормально, і потрібно про це говорити. І виговорюватися – це дуже важливо. Ми живемо в стані війни, і це страшно. І якщо вам потрібна психологічна допомога, будь ласка, звертайтеся і, будь ласка, дзвоніть, тому що це нормально. Поговорити з кимось, кого ви не бачите в очі, і просто з голосом на тому кінці дроту буває дуже корисно. Тобі є кому розповісти. Дзвони. Спокій заради перемоги.